Його допомогою медики вестимуть документацію. Хворі зможуть обирати собі лікаря і одразу укладати з ним угоду. А Національна служба здоров'я нараховуватиме медпрацівникам зарплату. Розробники обіцяють навчити лікарів користуватися ресурсом. Доступною онлайн-медицина буде і для пацієнтів, які з комп'ютером на «ви».
Є номер кол-центру, на який може позвонити будь-яка людина і записатися на прийом. Точно так само люди можуть пройти класичним шляхом в реєстратурах.
Переводити медичну документацію у електронний формат будуть поступово. Наразі.
Приватні заклади, які раніше могли для себе обирати, чи працювати їм з eHealth, чи ні, зараз вже стали зобов'язані. І саме на цей рік відбулись конкретно дві зміни. Це підтвердження ліцензії та антибіотики. Підтвердження ліцензії – це є постанова 126, вона вийшла в лютому місяці цього року. Був деякий час, коли її відтермінували, але зараз ми все одно повертаємось до цього запитання. Я більш детально І, а вже ж, електронний рецепт вже офіційно розпочався з початку цього місяця, з початку серпня, перехідний період, і лікарі вже починають виписувати, тому приватним закладам теж потрібно долучатись. Але хочу трошечки повернутися насамперед, щоб ви розібрались, що взагалі таке eHealth і навіщо, і до чого ми йдемо з ним далі. eHealth – це центральна база, яка з'явилась, коли була запроваджена медична реформа в Україні. А ви орієнтуєтесь, мабуть, що з цим саме працювали державні заклади. Таким чином змінювалась сплата за надані ними послуги. Лікарі почали заключати декларації, брати в роботу направлення, і таким чином нараховувалась сплата саме конкретно за надані послуги. Так? Тобто пішли зміни. В цей момент були створені електронні картки пацієнтів. Технічно саме лікар заключав декларацію з електронною картою пацієнта, яка була унікальна і ходила від сімейного лікаря до спеціалізованого закладу і так далі. І взагалі, в принципі, саме в той момент було запроваджено перехід на повноцінний електронний формат роботи. Але що стосується майбутнього, так як реформа на початку стосувалась тільки державних закладів, на майбутнє нас чекає внесення всіх записів в одну єдину електронну карту. Тобто зараз ви долучаєтесь до eHealth, адаптуєтесь, реєструєте ваші заклади, але в майбутньому, орієнтовно поки скільки це років буде тривати, ми не знаємо, так, як складна ситуація в країні і взагалі, але Через якийсь час ми будемо вносити записи в одну карту пацієнта, яка буде мігрувати між державними закладами, приватними, яка буде отримувати лікарняні рецепти і майбутні вакцинації, які будуть відбуватись протягом всього життя пацієнта. Тепер йдемо вже ближче до діла, і перший пункт дуже важливий на цей рік – це зміни в ліцензійних умовах. Ця постанова, я орієнтувала, вийшла в лютому, але була відтермінована, зараз ми до неї повертаємось. Вона означає саме не просто те, що вам потрібно вашу ліцензію десь іти міняти або подавати і щось з нею впроваджувати. Ні, достатньо вже дієву ліцензію підтвердити реєстрацією в eHealth. Тобто зараз заклад має обов'язково пройти реєстрацію, де вносить інформацію про свій заклад, дані ліцензії і отримує статус верифікований. Це і є підтвердження ліцензії від МОЗу. Орієнтую саме, як відбувається це і технічно, і щоб ви більш зорієнтувались. Є центральна база, eHealth, ЄСОС, ЦБД. Можливо, ви чули різні назви саме центральної бази eHealth. Це база, де і зберігаються саме всі медичні картки пацієнтів, взаємодії з спеціалізованими закладами, декларації, вакцини. Тобто це велика база, яка отримує інформацію з усієї України. Один компонент. Єдиний такий нюанс, що ця база, вона віртуальна. І на даний момент є створені медичні інформаційні системи, це інструменти по роботі саме з центральною базою. Медична інформаційна система – це комп'ютерна програма, яка встановлюється на комп'ютер в організацію та лікарям, і вони, працюючи з нею, вносять туди інформацію. Лікар, він є основним, скажімо так, основна взаємодія відбувається саме через лікаря з eHealth, але лише через медичну інформаційну систему. Це інструмент спілкування лікаря та центральної бази. І важливий пункт, щоб зразу розвіяти всі ваші, можливо, такі запитання, які вас дуже хвилюють, чи зміниться ваша робота. Що стосується роботи приватного закладу, хочу запевнити вас, що ні. Ваша робота абсолютно не змінюється. Єдине, що змінюється в ній, це те, що вам потрібно все ж таки буде встановити медичну інформаційну систему та навчитись в ній працювати. Це, скажімо так, єдиний нюанс, який внесе зміни до вашої роботи. Що стосується саме сплат за ваші послуги, обліку і так далі, розвію цей міф, Для того, щоб звітувати до eHealth і якісь нюанси, там безкоштовне надання послуг, вам потрібно заключати договір з НСЗУ. Але ви заключаєте договір з НСЗУ тільки якщо у вас є таке бажання. Якщо бажання у вас такого немає, то після реєстрації в eHealth ви запроваджуєте таку саму приватну практику по вашому прайсу, як і робили це раніше. Що стосується якихось звітів або там, можливо, ви хвилюєте, що тепер будуть якось відслідковувати вашу роботу і фінансові справи, то ні. Ви звітуєте в eHealth лише тоді, коли будете створювати якусь взаємодію. Але там теж є обмеження по цьому звітуванню. Ви вже коли почнете працювати з системою, ви самі в цьому запевнитесь. Переходжу саме вже до самої реєстрації, тобто вже до впровадження цього пункту. Щоб підключити заклад до eHealth, вам потрібно в першу чергу обрати медичну інформаційну систему, тобто комп'ютерну програму, з якою в подальшому будете і проходити реєстрацію, і працювати з функціоналом рецептів і так далі. І, відповідно, пройти там реєстрацію. Реєстрацію закладу і потім для роботи вже внести туди своїх співробітників, тобто лікарів. Зараз важлива інформація, хочу, щоб ви собі її або сфотографували, або записали, зробіть скрін. Це важливий пункт, який вам в подальшому знадобиться. Що стосується технічних умов для роботи, вам достатньо буде лише звичайного ноутбуку або комп'ютеру та обов'язкова наявність в ньому інтернет. Тому що інтернет – це є спосіб також взаємодії, співпраці медичної системи з eHealth, тобто інформацію медична система передає до eHealth, якщо є інтернет. Це важливий пункт. Другий етап – це документи, які потрібні для реєстрації. Що стосується реєстрації, технічно вона відбувається так, що є поля, куди треба вносити інформацію про ваш заклад, про керівника і так далі, про ліцензію. Тобто ці всі моменти, що стосуються вашої організації, вам в анкетному форматі потрібно буде заповнити. І для того, щоб реєстрація пройшла швидко та безболісно, попередньо підготуйте документи в вигляді паспорту та коду директора, тобто це має бути юридична особа, дані ліцензії, дата її видачі та номер наказу обов'язково. Має бути відкрита під час реєстрації електронна пошта. Краще використовувати пошту закладу, якщо ви лікар ФОП і працюєте десь в державній організації, обов'язково створіть собі іншу пошту. Не можна ту пошту, яку використовуєте в державному закладі, використовувати в приватному. Це мають бути обов'язково окремі електронні пошти.
І останній важливий пункт – це електронний підпис. При реєстрації організації ми використовуємо лише електронний підпис директора, тобто його паспортні дані мають відповідати електронному підпису, яким ми будемо підтверджувати інформацію, яку щойно внесли. Це такі важливі пункти по реєстрації. Хочу, щоб ви собі це зафіксували. І якщо ви підготуєте їх і заплануєте час реєстрації, то вона для вас порядка 30 хвилин пройде і декілька днів на верифікацію. Такі нюанси по реєстрації теж хочу з вами проговорити, щоб ви вже для себе зорієнтувались, що реєстрація, вона відбувається в нашій системі, наприклад, з спеціалістом, або якщо у вас є вільний час там пізно, так, або в якийсь момент, коли ми не можемо з вами її провести, ви можете зробити її самостійно, але потрібно обов'язково потім зв'язатися з спеціалістом, тому що є момент верифікації. Верифікація – це перевірка даних, які ви внесли, тобто їх відповідність, їх правильне внесення. Ці всі нюанси eHealth буде перевіряти, і тому вам потрібно обов'язково, щоб спеціаліст вас проконсультував по правильності їх внесення. Верифікація буде відбуватись протягом від 1 до 4 днів. Зазвичай це залежить від загрузки eHealth або чи це на попередні вихідних днів. Тому, щоб виконати постанову 126, насправді вам потрібно приділити день часу, підготувати документи, пройти реєстрацію і, скажімо так, один цей пункт дуже важливий в цьому році, ви вже виконаєте. І хочу на подальшому перейти плавно до рецептів, тому що саме реєстрація і вибір медичної системи вам надасть можливість з ними працювати. Але все ж таки теж додатково проінформую, щоб у вас не залишилося, в принципі, ніяких запитань. Після того, як організація проходить реєстрацію, ви долучаєте туди своїх лікарів. Лікарі також мають бути зареєстровані в eHealth. Що стосується медичної системи, яку ви оберете, вона зобов'язана вам надати такий функціонал, де лікарі зможуть саме створювати і з ними працювати. Що стосується лікарів, для того, щоб занести їх в медичну інформаційну систему, вам потрібно також підготувати їхні паспортні дані, спеціалізацію та дані про освіту. Лікарі мають надати вам електронні пошти, які в подальшому будуть їх логіном для входу в систему, для свого власного кабінету. Ці пошти також мають бути інші, не ті, які ви використовуєте в державному закладі, тому проконсультуйте своїх спеціалістів, щоб вони в цьому також питанні вам допомогли.
І важливий пункт, хто зараз може видавати рецепти та які пацієнти зможуть отримувати рецепти. Це найрозповсюдженіші на даний час запитання, і хочу вас зорієнтувати, що видавати рецепт зараз на антибіотик зможе будь-який лікар, якому підходить це по запиту, по спеціалізації. Тобто, якщо є пацієнт, який потребує пропити або там використовувати антибіотик, лікар, який його лікує або проводить йому консультацію, може виписати йому рецепт. А що стосується сімейних лікарів, сімейні лікарі, в них є особливості в вигляді того, що вони можуть виписувати рецепти на доступні ліки, які будуть безкоштовні для пацієнтів, або інсулін. Що стосується саме антибіотиків, хочу зауважити, що антибіотик пацієнт буде купувати за власні кошти. Тому лікар видає дозвіл на його придбання. Тобто рецепт електронний на антибіотик – це є дозвіл на придбання пацієнтом цей препарат. І що стосується пацієнтів. Важливий момент те, що в медичній інформаційній системі буде змога використовувати картки, які вже попередньо є в базі eHealth. Це картки, які були створені під час декларації, вакцин і будь-якої взаємодії з державними закладами. Я про це вас вже зорієнтувала. Але є пацієнти, які не зареєстровані в eHealth. Чи зможуть вони отримати рецепт? Так, вони зможуть, і саме ви, як лікар, зможете створити йому картку, яку відправите до eHealth. Тобто будь-який пацієнт, який потребує отримати рецепт, він зможе це зробити. Немає обмежень по деклараціям і так далі. Абсолютно всі пацієнти можуть їх отримати. Важливо, тому теж можете зробити собі якісь пам'ятки для того, щоб в подальшому пояснювати це своїм спеціалістам або співробітникам, якщо у вас, наприклад, є організація. Це дуже важливі моменти, і хочу, щоб ви їх запам'ятали. Рухаюсь тепер до взагалі функціоналу медичної інформаційної системи, тому що вона не обмежується лише на зобов'язаннях цього року у вигляді реєстрації та електронного рецепту. Але хочу зауважити додаткові функції, і все ж електронний рецепт, він зобов'язаний бути в вашій медичній інформаційній системі, з якою ви будете починати працювати зараз. Окрім цього, ви зможете після реєстрації видавати електронні рецепти. Електронні рецепти були запроваджені в минулому році в жовтні, і було дуже багато змін, що стосовно їх видачі. Тепер лікарняний почав називатись медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Це означає, що лікар робить заключення про те, що є пацієнт, який потребує відпочивати, так? Тобто потребує лікування вдома.
Саме пенсійний фонд обробляє цей висновок і дає вам про нього результат. Тобто він несе відповідальність за його відкриття. Тому і немає більше ніяких перевірок і так далі, які раніше були в закладах, і, відповідно, відмінили спеціалізовану акредитацію. Третій пункт дуже важливий також для лікарів або спеціалістів закладів, в яких обмежена кількість направлень, це можливість видавати електронні направлення. Ваш заклад після реєстрації в eHealth зможе видавати електронні направлення. Для цього також не потрібно мати договір з НСЗУ, тобто ви можете направляти до тих спеціалістів, яких, наприклад, немає в вашій організації або на стаціонар. І останній пункт – це в вашому закладі може з'явитися сімейний лікар, і ви завжди можете подати на договір з НСЗУ. Тобто ви зможете зібрати документи, подати і після цього підписувати декларації з вашими пацієнтами, надавати їм безкоштовне обслуговування, а потім держава вам буде впроваджувати за це компенсацію. Якщо ви лікар ФОП або у вас невелика організація, є сімейний лікар, хочу зауважити, що дуже вигідна співпраця по деклараціям. Особливо це було помітно, коли розпочалась війна, і заклади все ж таки працювали зі своїми пацієнтами і отримували за свої послуги сплату. Так виглядає робоче місце спеціаліста. Як ви бачите, система браузерна, хмарна, тому особливих умов або якась техніка не потрібна. Достатньо мати ноутбук та можливість зайти в Google. Тут зліва вказані ключові вкладки. Це всі робочі вкладки, які є в медичній системі. В мене вказано, який спеціаліст, який заклад, його спеціальність. І, як ви бачите, позначка в eHealth. Вона світиться помаранчевим кольором, це означає, що мій лікар активний в eHealth і він може працювати з цими модулями. Для себе, як для невеликої організації, ви можете також використовувати функції в вигляді календарю, вести свій графік, журнали, де буде кожен лікар індивідуально переглядати свої записи. Але робота з eHealth, вона починається з вкладки «Пацієнт». Я вже вас орієнтувала, що ми можемо не тільки туди відправляти інформацію, а ще й отримувати. Так само ми підтягуємо карту з бази «Є-здоров'я», тобто з центрального компоненту. Вносимо прізвище, ім'я, дату народження, натискаємо пошук в системі «Є-здоров'я». Саме включення цієї кнопки і надає можливість підтягнути вже існуючу карту пацієнта. Тому це буде дуже зручно для вашої роботи, це і зменшить кількість витраченого часу, і це є певний пункт зобов'язання.
Коли я знайду свого пацієнта, я продовжу з ним роботу, і це буде медичний запис. Тобто це обов'язковий теж пункт для того, щоб створювати взаємодію у вигляді рецепту або лікарняного. А в медичній системі Health24 є можливість створювати шаблони. Я зараз таким саме скористаюсь, але в подальшому ви зможете створити шаблони, які потрібні вам і підходять вам по спеціальності. Кількості по шаблонам обмеженої немає, тобто можете створювати стільки, скільки вам потрібно. Натискаю «Створити» і переходжу на чорнетку. Є певні важливі пункти в вигляді назв епізоду, діагнози та послуги, яку заповнює спеціаліст. Це пункти, які важливі саме для eHealth. І бачите, вони в мене повністю зараз заповнились. Я відкриваю колонку, де потрібно загрузити свій електронний підпис, і нагадую, що коли ми вже напряму створюємо взаємодію, ми використовуємо електронний ключ лікаря, тобто спеціаліста, кому ми створили кабінет, не директора.
У вільній Україні здорова нація.